На майданчику ТОВ ТЕННЕССІ представлений трактор John Deere вісімдесят три тридцять п'ять R, восьма серія John Deere, надійна, перевірена часом. По комплектації безпосередньо даного трактора мотор дев'ять літрів, триста тридцять п'ять кінських сил номінальна, триста п'ятдесят максимальна. По коробці передач це PowerShift, надійна, перевірена часом коробка, яка зробила ім'я John Deere, вона прогнозована, там немає ніяких нюансів експлуатації, тобто все можна передбачити. По передньому мосту, передній міст на даному трактору I L S, це передок м'який, так би в народі говорять. Є жорстка балка, є м'який. Тобто стосовно I L S, потрібно краще за ним слідкувати. Тобто ми розуміємо, що ця система складніша за жорстку балку, де лише одна втулка. Але при правильній експлуатації, коли ви виставили міст рівно в роботі, це подовжує срок використання карданів даних, коли вони працюють в правильному положенні. Коли ми заряджаємо гідроакумулятори, ось вони розміщені. Тобто система працює газ-масло, коли все на місці, тобто він працює, не розбиває втулки, він ходить. Коли ми забиваємо на це все діло, не заправляємо гідроакумулятори, виходить газ, починає бити втулки, в кінці кінців обрізає втулки, і ми тоді ремонтуємося, і це не дешево. Але при правильній експлуатації ця система ходить, і напрацювання там десять-п'ятнадцять тисяч — це для неї не проблема. Є плюси даного передка. Це те, що трактор не буде стрибати, це називається галопування, коли знаряддя важке, потужності вистачає, але трактор скаче. При даній системі він скакати не буде, тобто зусилля на ґрунт збільшується, він не стрибає. І на практиці це дуже великий плюс. Це там економія по солярі, менша пробуксовка, це там знаряддя, які ми там могли б потягнути, але є проблеми. Тобто це з практики хороша штука. По грузах задні внутрішні, задні зовнішні, передні грузи. По гідровиходах чотири пари гідровиходів, компресор, тягловий брус третя категорія, навіска четверта категорія, ізобас розетка. Трактор дві тисячі чотирнадцятого року, напрацювання сім тисяч мотогодин. Якщо є потреба триста коней, триста п'ятдесят, даний трактор повністю закриває потребу. Машина надійна, перевірена часом. Тому будемо раді бачити вас на нашому майданчику. У нас також є трактори на двісті тридцять коней, на двісті п'ятдесят, на триста двадцять, на триста тридцять п'ять дана моделька, на триста сімдесят, на чотириста та на шістсот двадцять.